Всім привіт, з вами Назар, і сьогодні я спробую назвати 80 прапорів світу. І якщо я неправильно назву прапор, то я буду під цими тарілками їсти якусь бредоту. Я не знаю, що там, а ми розпочинаємо. Чехія, Ямайка, Аргентина, Швейцарія, Чилі, Угорщина, Вірменія. Давай підсказку.
Ага.
Азербайджан,
Ну, перше пробачаємо. Давай далі.
Мадагаскар, Еквадор, Португалія, Ірландія, Грузія, Панама, Колумбія, Таджикистан, Ізраїль, Уругвай, Пакистан, Норвегія.
Ту-ду-ду-ду. Це була Ісландія. І так, яку тарілку вибирає Назар?
Оцю.
Піднімай.
Ти що? А ще буде якесь наказання?
Угу. Якщо не відгадаєш. І так, Назар їсть лимон. Смачно?
Ну да.
Жуй, жуй, жуй.
А якщо висмоктувати з нього сок, то він буде солодкий. Можна я шкурку виплюну?
Шкурку? Ну що, ти готовий продовжувати?
Да, я не здаюсь.
Давай.
Фінляндія. Іспанія. Катар. Ах, Нідерланди. Ах. Люксембург. Північна Македонія, да? Бразилія. А це неправильно. Ось так.
Окей.
Куба.
Куба.
Куба. Туреччина. Ємен. Ангола.
Ангола.
Ангола. Монголія. Гана. Австрія.
Східний Тимор. Киргизстан.
Киргизстан.
Киргизстан. Індонезія. Ірак. Канада. Австралія. Кіпр. Бельгія. Росія. Туркменістан. Мексика. В'єтнам. Боснія і
Герцеговина.
Латвія. Польща. Оце вже Норвегія. Єгипет. Хорватія. Сербія. Чорногорія. Казахстан. Швеція, да? Аравія.
Яка?
Саудівська.
Да.
Це або Румунія, або Чад.
То що ти вибираєш?
Давай Чад.
Молодець.
Польща отак. Індонезія вже була. Значить, це вона.
Супер.
Коморські острови. Франція, Японія, Естонія. Ой, самий складний Україна. Сінгапур. Ви що, знущаєтесь? Я вже знаю.
Ну давай.
Узбекистан. А, як? Греція. Китай. Да. Ну, я там був. Оман.
Так.
Об'єднані Саудівські Емірати.
Ні. Об'єднані Арабські.
Саудівські Емірати.
Об'єднані Арабські.
Емірати.
Правильно. І що там під тою тарілкою?
А я зможу продовжити далі?
Да. Ну, не тряси.
Я не знаю. Я не
Ну, давай закинь на його наостанок.
Домініканська республіка. Ну, це США, Олег. Парагвай. Італія. Італія. Данія. Словенія. Словаччина. Іран.
Ну і що? Ти не знаєш? Здаєшся? Не стукай.
Ні.
Давай. Один.
Алжир.
Да.
А що?
Можеш подивитись, що там. А там було смачне.
Ага. Ну, я хочу це сісти.
Давай їж. Це винагорода. І що? Всім пока-пока, підписуйтесь.
Всім пока. Я гарно поїв сьогодні. І якщо ви їсте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І всім пока.